Біблія, Книга пророка Аггея, розділ перший. Другого року царя Дарія, шостого місяця, в перший день місяця, було Господнє слово через пророка Аггея до Зоровавеля, сина Шеалтіїла, намісника Юдеї, та до первосвященника Ісуса, сина Єгосадака, такого змісту. Так говорить Господь Саваот, промовляючи: ці люди кажуть, що ще не прийшов час відбудови Господнього храму. Тому Господнє слово через пророка Аггея було такого змісту. А для вас самих надійшов час жити в оздоблених домах, тоді як цей дім залишається в руїнах. Тому так говорить Господь Саваот. Зверніть вашу увагу на те, як вам ведеться. Ви сієте багато, але мало збираєте. Ви їсте, але не насичуєтесь, п'єте, але не втамовуєте спраги. Ви одягаєтесь, але не відчуваєте тепла, а хто й заробляє, кладе в дірявий гаманець. Тому й каже Господь Саваот: зверніть вашу увагу на те, як вам ведеться. Підіймайтесь у гори, доставляйте звідти дерево і відбудовуйте храм, щоб він був мені до вподоби, і я був у ньому прославлений, говорить Господь. Ви сподівалися на багато, а виходило мало. А коли приносили те додому, то я його розвіював. У чим причина? Питає Господь Саваот. А в тому, що мій дім лежить у руїнах, а кожен з вас поспішає працювати біля власного дому. Тому то небо над вами не дає належної роси для вашої землі, а земля затримує свій врожай. Я спровадив посуху на ваш край, на її пагорби, на пшеничні поля, на вино, на олію і на все те, що зрощує земля, а також на людей та на худобу і на всі труди людських рук. Після цього Зоровавель, син Шеалтіїла, та первосвященник Ісус, син Єгосадака, і всі інші люди взяли до уваги слова Господа свого Бога, а також слова пророка Аггея, оскільки усвідомлювали, що його послав Господь, їхній Бог. Народ пройнявся страхом від Господньої присутності. Тоді Аггей, Господній вісник, передавши послання Господа до народу, додав: «Я є з вами, говорить Господь». Господь запалив дух Зоровавеля, сина Шеалтіїла, намісника Юдеї, і дух первосвященника Ісуса, сина Єгосадака, а також дух усього залишку народу. Тож вони пішли і взялись за працю відбудови храму Господа Саваота, свого Бога. Це відбулось у двадцять четвертий день шостого місяця другого року царя Дарія.